Друзі, привіт!
Синю лінію, Ворона біля дальнього борта, Мережко віддає на ближнього партнера, Пересунько повертає.
Сьогодні великий спортивний день для мене, як для тренера, для, для гравця, для блогера. Ну, перше, зараз е, збірна України по хокею е, грає в більшості е, проти британців.
Трахт, Пересунько, Коренчук, Ворона, така четвірка нападників, ну і на вершині у нас Ігор Мережко. Це класичний варіант розіграшу зайвого гравця, який, щоправда, не вдалося награти, тому що кілька хокеїстів тільки но приїхало до збірної.
Програємо поки що один два. Нещодавно Захаров скоротив перевагу до один два. Ми атакуємо, у нас більше кидків по воротах.
Пересунько, Пересунько віддає назад. Закриваємо синю лінію? Ні, не встигає, на жаль, у цьому епізоді.
І я думаю, для підопічних Дмитра Христіча є, у них є все для того, щоб е, перемогти британців.
Показав арбітр, що не встигли ми на синій лінії накрити шайбу, і зараз друга спецбригада вирушить на використання зайвого гравця.
Тепер про Ен Бе А. На жаль, закінчилась серія Оклахома Мемфіс.
Пангелов, Юлдашев, Лялька,
От ще за рахунку плюс двадцять сім на користь Мемфіса була не просто серія, а був шанс, що ми отримуємо сім матчів.
Купріянов, Гребенник. У другій, у другій спецбригаді у нас два захисники і три нападники.
А от зламав, зламали
Садовіков, третій форвард. Садовіков зараз пресингує суперника.
Джа Моранта, і по факту серія закінчилася. Хоча сьогодні, сьогодні, як і в попередньому матчі, тільки два очки програли Мемфісі.
Ще більш ніж хвилину нам грати у більшості, і є ще шанс. чотири плюс один використовуємо у першій спецбригаді, три плюс два у другій.
І на останніх секундах Десмонд Бейн був на лінії штрафних, в нього було право на два кидки, грамотно свалили О К С, що він, в нього не було права на три кидки.
Садовіков. Садовіков увійшов до зони, по борту зараз на синю лінію передачу. Залишаємо шайбу біля воріт суперника.
Перший забив, потім треба промахнутися за секунду, щоб Мемфіс забив.
Садовіков. Стабілізуємо зараз гру у зоні.
Не вийшло.
А тут головний арбітр, на жаль, допоміг частково команді Великобританії, але збиваємо потрохи цей пресинг.
Підібрали О К С і вийшли, і вийшли в наступний раунд, де зіграють з переможцем суперпари Кліпперс Денвер.
Лялька. Лялька і шайба, Лялька віддає на синю лінію.
Там сьогодні стало два два вперше в історії.
Використовуємо усю ширину майданчика.
Аарон Гордон слемданком перевів, перевів,
Розташувалися наші гравці по своїх зонах. Гребенник віддає назад. Ай-яй-яй. Ламається ключка в останній момент у Пангелова Юлдашева. Кидок по наших воротах і Левшин блокером.
ні, приніс перемогу своїй команді, бо був рівний рахунок і приніс перемогу слемданком вперше в історії.
Ну, наскільки ж прикро в такій ситуації, коли нібито тільки розташувалися. У нас ще двадцять п'ять секунд було на реалізацію більшості, але зламалася ключка у Пангелова Юлдашева і не зумів віддати передачу на партнера.
Там бійка була дуже серйозна, з великою долею ймовірності наступний наступний матч у Кліп у Денвера не гратимуть і Вестбрук, який сьогодні не грав, і Майк Портер.
І довелося відкочуватися назад. Зараз Лялька перехоплює. Але там підстраховка відпрацювала, і останні секунди кількісної переваги спливають. Є ще шанс.
Е, ну, побачимо, що з цього вийде.
Зараз Пересунько, Пересунько віддає на Фадієв. Фадієв далі! Можна кидати, кидок два-два!
Ух ти! От я спіймав в прямому ефірі, в прямому етері, як Україна зрівняла рахунок.
два-два! Данило Трахт! Ну ось те, чого ми чекали.
Це була дуже-дуже крута історія.
Від Данила Трахта два-два зараз ідеально розписали ті хокеїсти, які тільки но приєдналися до команди.
Е, е, це, знаєте, про, згадав ще вчора, я дізнався, що вже, е, що в останньому обміні так не обміняли дуже відомого, е, дуже відомого українського фанату хокею, футболу, Вову Ордіна, Азовець.
Пересунько на Фадієва. Фадієв далі брав на вільний лід і з зони для кидання в'їхав. Данило Трахт ідеальний. Кістьовий кидок у дальню дев'ятку і два-два стає рахунок. Ось такого Трахта ми очікували побачити на цьому чемпіонаті світу. Дивимося, три в два був вихід. Дуже класно Фадієв на себе сягнув останнього захисника і ідеально в дальню дев'ятку.
І він в Маріуполі потрапив в полон.
Без шансів для Бена Барнса.
І от знаєте, я так віртуально Вову з днем народження, в нього вчора було п'ятдесят сьомий рік день народження.
Бах! І все. Амінь Павучку, який там жив у дальній дев'ятці, закидає Данило Трахт.
І цю, з цією шайбою Вові Ордіну віртуальний привіт, де він там знаходиться, в Росії чи десь на території Д Н Р, колишньої, колишньої, е, неправильно, це Донецька область, які, яка тимчасово є окупована російськими військами, так звані Д Н Р.
Ідеальний просто кидок. Чимось це нагадало те, як він в останньому товариському матчі відзначився за національну команду. Тоді реалізація більшості була у нас. Зараз у рівних складах ми закидаємо. Вже вище п'ятої штрафованої Великобританії, але це така інерційна атака була збірної країни, яка, по суті, можна сказати, зародилася ще в форматі п'ять на чотири.
От. Переносимось далі. Так от там в серії два два Оклахома чекає суперника.
Найголовніше, що вдалося закинути ще один момент.
Ратушний з дальньої дистанції.
Дуже велика ймовірність, що буде сім матчів. Поки що ця серія є окрасою першого раунду.
Євген Ратушний, у нього також хороший кидок, так само, як і в Гліба Варави. Взагалі, якщо говорити про ось цю пару захисників, і Варава, і Ратушний – це ті захисники, які вміють кидати з дальньої дистанції.
Переносимось далі. Г С В Г'юстон без Батлера, у якого до сих пір проблеми зі спидо, зі спиною, з попереком.
Комерційна пауза. Зараз подивимося
Після падіння, коли під нього випадково підсів Лоренс Дорт.
співвідношення за кидками. Дивлюся п'ять п'ять. Дивимося трохи статистики. Данило Трахту асистували Олександр Парасунько і Євген Фадієв.
Так от, без Батлера Г С В примудрились перемогти сто чотири дев'яносто три вдома.
Ну, взагалі дуже подобається, як відіграла українська команда під час цієї комбінації. Як класно Фадієв на себе стягнув двох захисників.
Ну, що, в принципі, напевно, що справед... ну, якась така певна справедливість в цьому є, що вони, е, я маю на увазі воїни, заслуговують на, на два один серії.
По суті, залишив лише вільний лід Данило Трахту, і питання лише виконання стояло на порядку денному, чи вдасться Данило Трахту кинути так, як він вміє. І зараз ідеально з точки в точку кинув у дальню дев'ятку, зробивши рахунок два два у цьому матчі.
Але початок за Рокі... був за Рокетс і дає мені сподівання, що Рокетс зрівняють два два.
Повертаємося в гру. З нуль два показали характер підопічні Дмитра Христича.
Я вболіваю не за Рокетс, а вболіваю за, за сім матчів завжди.
Хоча незворушним залишається керманич нашого тренерського штабу, але я собі уявляю, які емоції зараз вирують у серці.
Як правило, я вболіваю за сім матчів. Дуже велика ймовірність, ну, точніше, трошки збільшили ймовірність е, сьомого матчу гравці Орландо Меджик, які перемогли Бостон.
Чудово розуміє Дмитро Христич з позиції свого досвіду, і як гравця вже, і як тренера, наскільки важливий перший поєдинок. Наскільки важливо, щоб психологія працювала, як то кажуть, у правильному напрямку.
дев'яносто п'ять дев'яносто три. Да, там проблеми,
У нас до того ж важкі випробування, тому що у нас по первах матчі проти лідерів.
проблеми в Бостона постійно з травмами гравців.
Ми граємо спочатку проти Великобританії, проти Італії, другий буде поєдинок.
Е, там то, то Порзінгусу лоба розіб'ють, то Тейтум впаде на руку.
І на думку багатьох, ось ці три команди – Італія, Велика Британія і Польща – це головні претенденти на підвищення у класі.
Е, вони обидва зіграли, цього разу грали там без Джру Холідея, але я сподіваюсь, що Орландо, що всі у Бостона будуть здорові, і Орландо всім доведе, що навіть з, з усіма здоровими гравцями вона може грати на рівних.
Збірна Румунії десь посередині, а команди України і Японії, так вважали експерти перед початком цього чемпіонату світу, це збірні, які будуть битися за виживання у дивізіоні один А.
І, до речі, як мінімум дві гри з трьох вони могли брати.
І дуже важливо цю менталку перевернути і доказати, довести усім, що ми спроможні, ми спроможні битися і боротися за своє.
І <clears throat> я радий дуже за Орландо, ну, що, вон, що ця от молода команда, яка дуже мене потішила в минулому плей-офф, таки дає, ну, не, не результат, а поки що дає нам всім шанси на круту серію.
Перехоплюємо шайбу, далі кидок, не виходить, на жаль, кидок у Кривошапкіна у цьому епізоді. Але зверніть увагу, як знову, ну ось відчули цей імпульс, починаємо знову проактивний хокей.
Так, Мілуокі, Мілуокі.
Грати трендовий, сучасний хокей.
Мілуокі перемогли Індіану сто сімнадцять сто один.
Дуже важливо грати в те, що приносить результат, дивіденди тут і зараз.
І вистрілила людина.
Те, що котується в сучасному хокеї.
Як ви думаєте, хто? Ні, це не Кайл Кузма, який провалив серію, а Гері Трент.
І дуже приємно, що намагаємося постійно грати від себе, намагаємося нав'язувати свій стиль гри.
Разом з Янісом вони набрали по тридцять сім очок. І я дуже радий за Мілуокі, дуже поважаю е, рішення Лілларда ризикнути своїм здоров'ям і зіграти, повернутися в баскетбол.
І подивимося, ось те, про що ми говорили, інтенсивність, швидкість. Це ті переваги, які молода українська команда повинна мати у протистоянні проти Великої Британії. Коли нам вдається підвищити по максимуму передачу, одразу виникають неприємні миттєвості перед воротами Великої Британії.
Е, я впевнений, що не повністю залікував, е, залікував він свої проблеми з тромбом.
Мережко, Мережко лізе на п'ятак, Мережко віддають під кидок, але підбита ключка була у Ігоря Мережка, не зумів кинути наш капітан.
І дуже хочу вірити, що дуже хочу вірити, що ну, що ми теж тут побачимо, ну, принаймні, щось схоже на семиматчеву серію.
Дуже непогано зараз двоходівку Писали хокеїсти на п'ятаку. Перша трійка у нас виходить. Денискін, Захаров і Бородай. Мережко, хороша передача! Захаров! Захаров не закидає Захаров!
Ех, знову я, знову таки, я в прямому ефірі дивлюся хокей, і Захаров міг, вийшов, можна сказати, один на один.
Захарова вже потенційно покер міг бути в сьогоднішньому матчі. Два моменти у першому періоді, два моменти у другому періоді.
На ньому, правда, висів захисник, але він позаду був і ледве його стримував.
Зараз знову чистий вихід один на один. Ну і знову відзначаємо. Цього разу Мережко віддає.
Так от, фактично, з, з нависаючим на спину суперником Захаров міг, міг вивести Україну вперед і забити, закинути свою другу шайбу.
Широкі дві позиції займали захисники. І тут супроводжував центральний форвард нашого нападника. Це Роберт Дауд грав.
Ну що, я кажу, ще одна дуже е, близька мені людина, людина, яка була десь на п'яти чи шести чемпіонатах світу по хокею, підтримав він там збірну України в різних дивізіонах, мій кум Юрко, вболіваємо за Сокіл.
Роберт Дауд один з найдосвідченіших у команді Великобританії. Віктор Захаров один з найдосвідченіших у команді України. Нагадаю, Захаров тридцять один рік. І в цій команді він дійсно вже має статус, по суті, ветерана. Вже ледь не десятиліття грає за національну збірну Віктор Захаров, ну і насправді є одним з найкращих хокеїстів свого покоління.
До речі, я зараз сижу в джерсі Андрія Срюбка, який, якого теж хочу привітати з чемпіонством в українському чемпіонаті. Він як тренер Кременчука став чемпіоном.
Один з тих, хто став своєрідним таким місточком між попереднім поколінням і ось цим прийдешнім дуже талановитим поколінням, де у нас хороші результати зараз і на рівні Ю вісімнадцять, я вважаю, друге місце на нещодавньому чемпіонаті світу – це дуже хороший результат, і наша команда на Ю двадцять продемонструвала свій гард не так давно.
Він як тренер збірних себе непогано кілька разів показав, тепер як тренер клубний. І вчора, вчора було день народження нашого друга Ігоря Кучера, людини з нашої трибуни.
Тому, в принципі, і зараз кістяк команди, зверніть увагу.
Так от, там я зустрівся з Мішою Ващенка і Русланом Горбачем, з яким ми колись їздили на чемпіонат світу по хокею в Москву.
двадцятидворічний Данило Драк, Купріянову дев'ятнадцять років, двадцять два роки Денису Бородаю, Денискину двадцять шість, двадцять сім Фадієву, Пересуньку двадцять п'ять.
І уявляєте, з пасу Андрія Срюбка Сергій Клементьєв відкрив рахунок, і от Фейсбук мені нагадав, що це було вісімнадцять років назад.
Тільки хлопці набирають свого соку. Що на краще свій хокей будуть демонструвати попереду. Зараз невдало викидаємо шайбу, але вдалося таки спільними зусиллями викинути її до середньої зони.
Сподіваємось, що переможе збірна України по хокею і наші головні леви там на сході і півдні України скоро переможуть, і все буде Україна.
Тут Віталій Лялька активно пресингував суперника. Вкидання буде у середній зоні. Тут положення позирується.